друге липня дві тисячі двадцять третій рік. І ось дозрів в Хмельницькій області сорт персику під назвою Ерлі Крест. Такий невеликий. Йдуть у нас дощі, напевно, і кісточка зараз вже буде розтріскуватися. Ну, є ще тверді. Ось з запізненням по відношенню до інших регіонів дозрівання. Взагалі дивуюсь, що він тут є. Між іншим, має сильний персиковий аромат. Ну, розмір такий собі, як для раннього персика. Нормально бачимо. Такий він не зовсім гарної форми. Морози зробили своє. Я взагалі думав, що тут не буде жодного плоду. Все цьогоріч вимерзло. Так, потрібно скуштувати. Так, незважаючи на надранній термін дозрівання, дощову хо-, погоду, дощове літо, в принципі, непогані є персикові тони, він не трав'янистий, не простий, має гарний виражений персиковий смак. Сорт Ерлі Крест. На цьому відео завершено. Дякую за увагу.